Скажи мені, що за колонки?
Це колонки Bang Olufsen, одна з моїх улюблених компаній, дуже високоякісні.
Угу.
От, но, <laughs> що можу сказати, зараз AirPods замінив колонки, а диски замінив Apple Music. От, Apple Music підбирає для мене новий джаз. Apple Music, я бачу всю музику, блюз, джаз, рок, який тільки виходить, тому в мене там куча своїх.
Коли останній раз ти їх слухав?
2 роки тому.
Так, я бачу і тут гітара.
Це дуже, дуже крута гітара, на якої, ну, бренд, на якому грає мій один із самих улюблених гітаристів Томі Еммануель.
Це акустична, це електрична,
Це така можна сказати, концертна гітара.
концертна.
Концертна гітара, яка підключається от, до.
А можеш зіграти щось?
Так, дійсно. Хвилююсь, хвилююсь.
А яка твоя от найулюбленіша гітарна музика? Не пісня, а от музика.
Джаз, блюз.
Джаз? А це імпровізація, чи в тебе заготовки, чи як ти?
Ну, імпровізація. Fly me to the moon. Let me dance among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, please be true. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song. Let me dance for every moon.